В такий складний час Харків продовжує боротьбу у позаштатних ситуаціях. Керівництвом міста Харкова прийнято рішення щодо збільшення пунктів незламності, в тому числі у нашому закладі, щоб бути готовими до роботи в позаштатних ситуаціях. Я вдячний керівництву міста і громадським організаціям, а саме Харківській обласній організації Товариства Червоного Хреста України, за те, що не залишають міста наодинці з можливими викликами.
Збільшується кількість пунктів незламності. Один з таких, до речі, відкривають і в нашій гімназії. І ось для того, щоб цей пункт повноцінно працював, допомагав нашим людям вистояти, Харківська обласна організація Товариства Червоний Хрест надає свою допомогу. Знову ми отримали два генератори для того, щоб люди могли зігрітися, підзарядитися і як мінімум отримати в безпеці гарний настрій і тепло.
Дякую Харківській обласній організації Червоного Хреста України за наданий генератор для пункту незламності.
Сьогодні ми передали в якості гуманітарної допомоги генератори для двох учбових закладів міста Харкова та одного дошкільного закладу для забезпечення роботи пунктів незламності, для забезпечення роботи закладів взагалі. Ми сподіваємося, що ця допомога буде дуже корисна для наших мешканців.